Якби перед вами постав вибір – багатство чи воля, що б ви обрали? Чоловіком, який, не роздумуючи довго, зупинився б на другому, був Григорій Сковорода. Мислитель, філософ, письменник, поет, богослов, педагог. Він розвивався у кожній царині, пізнаючи себе щодня. Про волелюбність Сковороди свідчить такий факт із його біографії, що хлопець мав чудовий дар до співу, що дуже припав по душі імператриці Єлизаветі. Однак замість того, аби побудувати кар'єру мрії, філософ обирає волю, незалежність та науку. Те, що і запалювало, і вмотивовувало його. Відомо, що Сковороду називають мандрівним філософом. Протягом життя він подорожував не лише Україною, а й світом, що свідчить про глибоке бажання мислителя пізнати чужі краї. Між іншим, близький товариш та учень Григорія Михайло Ковалинський написав першу біографію філозофіста. Тобто поет був не лише талановитим педагогом, а й справжнім другом. Уставав дуже рано, їв раз на день, без м'яса і риби. Був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, до всіх добрий, усім готовий послужити. Поважав і любив добрих людей без різниці їх стану. Навідувався до хворих, розважав сумних, ділився останнім з тими, хто нічого не мав. Так про письменника писав Ковалинський. Із цього роблю висновок, що життя Григорія Савича можна вважати зразковим. На мою думку, Сковорода є прикладом сильної та глибокої особистості. Його ідеї та принципи викликають захоплення, захват, а подекуди і здивування. Вважаю, що далеко не кожен має таку силу волі і велич думки. Безумовно, мудрець показав, що можна подолати всі людські нечистоти, якщо жити в гармонії з собою, Богом та природою. Світ ловив його, та не спіймав. Злотворний світ досі ловить українського байкаря. Росіяни, не зумівши привласнити собі постать Сковороди, вирішили обстріляти його музей з наміром не лише поглумитися, а й знищити, знецінити славу поета. Власне, від Московії український Арістотель завжди був далекий, насамперед ментально. Відмовившись від блискучої кар'єри та розкошей при імперському дворі, він обрав мандрівне життя на батьківщині.
Зрештою, внесок Григорія Савича в розвиток науки в нашій країні теж є значним. Цікаво, що б Сковорода порадив нам сьогодні, коли наша вітчизна переживає такі складні часи. Варто зазначити, що філософ гостро засуджував війну у власних творах, зокрема у збірці «Сад божественних пісень». Тож, мабуть, зараз голосно сміється із небес, спостерігаючи за примітивністю та тупістю ворога. Попри все, цьогоріч українці вітатимуть Григорія Савича із 300-літтям. Незважаючи на перешкоди часу, прозаїк досі торкається серця кожної людини, а могутність його слова відгукується крізь століття, що й не дивно, оскільки самого Сковороду ніхто таки не впіймав.
Бджола та шершень, ворон і чиж, сова і дрізд, щука і рак, лев та мавпа. Це не просто мешканці лісу чи водоймищ, це дивовижні герої байок геніального українського Сократа. Ці твори – незвичайна вигадка чи фантастика. Філософ зробив тварин персонажами байок далеко не випадково, адже за допомогою алегорії так легко наблизити їх до нас, людей. Так, може, хтось із вас упізнав себе у працьовитій бджолі, а хтось у ледачому шершні. Комусь припаде до душі волелюбність орла, а хтось зрозуміє принципи та моральності сороки. Що ж робити, коли прочитали літературне творіння та впізнали себе? Про це Сковорода теж подбав. Прозаїк додав до кожного твору силу. Ні, не ту фізичну силу, про яку можна подумати. Філософ у своїй силі вмістив всю мораль байки. Те, що варто зрозуміти кожному читачеві. Коли сюжет інтригує та розважає, сила змусить вас замислитись, а інколи відкрити для себе нову сторону людської душі. Байки харківські необхідно прочитати кожній особистості, що прагне до самопізнання. Без довгих текстів та заплутаних ідей Сковорода чітко пояснює нам, як жити. Загубили себе? Здається, що стоїте на місці, а хочеться розвиватися? Втратили сенс буття? Впевнена, що байки харківські стануть для вас найкращим психологом і допоможуть позбутися земних турбот. Крізь сторінки творів Сковорода розповість усі секрети щастя. Ваше завдання – лише захотіти його почути.